Чи є сенс у брендбуках, якщо всі копіюють конкурентів? 90% брендбуків виглядають однаково. Ви спитаєте чому? Тому що всі копіюють один одного. Брендбук взагалі задумується як унікальне ДНК вашого бізнесу. Але що відбувається на практиці? Шаблони, кліше, кольори, як у сусідів. В результаті маємо море кольорового синього і ніяких спогадів. Проблема не в брендбуці, а в тому, що компанії бояться вирізнятись. А вирізнятись — це єдиний спосіб вижити в шумі. Брендбук без сміливості — це просто папка з гарними картинками. То чи потрібен реально брендбук? Я відповім так, але якщо ви готові відрізнятись від ваших конкурентів і бути сміливими. А ваш бренд наважиться відрізнятись? Чи є сенс у брендбуках, якщо всі копіюють конкурентів? 90% брендбуків виглядають однаково. Ви спитаєте чому? Тому що всі копіюють один одного. Брендбук взагалі задумується як унікальне ДНК вашого бізнесу. Але що відбувається на